Поняті учасники обшуку, зверніть увагу.
Вилучено невідомі речовини рослинного походження.
Поліцейські затримали членів злочинної групи, у яких вилучили наркотиків на понад чотири мільйони гривень. Припинили злочинну діяльність фігурантів слідчі столичного главку поліції спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань у місті Києві. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що наркобізнес налагодили двоє уродженців Дніпропетровщини віком сорока семи та сорока восьми років, які наразі мешкають у столиці. Чоловіки домовилися про зустріч з клієнтами через Телеграм та продавали наркотики з рук в руки. У ході санкціонованих обшуків поліцейські вилучили понад тридцять один кілограм канабісу. Вилучені речові докази направлено на експертне дослідження, його орієнтовна вартість за цінами чорного ринку – чотири мільйони гривень. Фігурантів затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі за процесуального керівництва Київської міської прокуратури повідомили їм про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання чи збут наркотичних засобів». Чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють канал постачання наркотику та інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми.